Як намалювати засніжену ялинку? Почнемо не з гілок, а зі снігу. Світло-блакитним легенько намалюємо центр ялинки і зверху вниз окреслюємо неправильними овалами кубки майбутнього снігу. Не тільки з двох сторін, а і спереду також. Чим нижче, тим кубки довші і більше тяжіють вниз. Можна одразу залишати тінь знизу кожної і з тіньової сторони. Далі вже зеленим починаємо малювати гілочки. Рухаємося також зверху вниз, верхні гілочки більш горизонтальні, малюємо їх одним мазочком тоненького пензлика. Там, де починається сніг, гілочки малюємо під ним, під кожною кубкою і по центру показуємо більшу щільність. Чим нижче, тим гілочки більше опускаються вниз і, звичайно, стають довшими. Не робимо їх симетрично, нехай ялинка буде жива і справжня. Одразу проходимося темним кольором, додаємо точково глибини, затемнюємо під кубками снігу і ближче до центру ялинки. Блакитним проходимося по сніговим кубкам, роблячи більш насичені тіні, внизу в глибині і з тіньової сторони. І розтушовуємо цей колір сухим пензликом до білого кольору паперу. Так наш сніг дійсно буде об'ємним. Головне, не боїмося контрасту. Малюйте і чекайте наступний урок.